Хтось говорить ці слова про себе. Я такий виснажений. Господь обіцяв дати тобі нову силу. Свідомо виділи час для відпочинку. Під час цього запланованого відпочинку залишайся наодинці з Богом. Поспілкуйся з Ним в усамітненому місці. Поговори з Ним по душах, як людина розмовляє зі своїм другом. Лицем до лиця, серцем до серця, духом до духа. Господь обіцяє: коли ти будеш робити це, я дам тобі напитися свіжого мого духа. Ти вийдеш з новим вином всередині. Із тебе вирветься свіжість. Ти будеш творити нові речі, з'являться нові ідеї, і ти відчуєш нове натхнення в тій справі, яку я доручив тобі виконати. Бо я Господь, оновлюючий твої сили. Ти ще не закінчив. Я ще стільки всього призначив для тебе. Ісая 40, 29, 31. Натомленому сили придає він, безсилого він укріпляє вмить. Втомився і зневірився юнак. Спіткнутися може молодий хлопчина, впасти. Та той, хто потаємно Господа чекає, знов набереться сил і крила відростить, мов той орел. В бігу вони не будуть відчувати втоми, в ході їм сили вистачить завжди. Ісая 46,4. І буду це робити, доки не постарієте. Навіть коли посивіє ваше волосся, я носитиму вас. Я вас створив і піклуватимуся про вас, і вас врятую. Римлянам 15:13. Тож нехай Бог, джерело усіх надій, наповнить вас всілякою радістю і миром, поки ви віруєте в Нього, і тоді ви будете збагачені надією, силою Святого Духа. Енн Ванжику.